І всім привіт! Ви на каналі GameQ. І ми будемо грати сьогодні в Military Warfare Tycoon. Я тут зайшов, в мене вже стріляють, так що давайте купимо конвейери. Постараємося. Ой-ой-ой! А тут снаряд летить, чи він зразу прилітає? Без різниці, все одно його зараз заб'ю. Або ні. Ну ладно, давайте поки що будемо прокачуватись, а не вбивати всіх. А що грошей нема? А. Ну, це ROBLOX. <laughs> Тут завжди будуть вбивати. Без причини. Як і в більшості ігор. Buy Upgrader 1. Ну, ви серйозно? Я ще маю зараз 100 кліків зробити. Так, я поки що це. Чик-чик-чик-чик-чик. Ага. Я тут вже почти дотапав хом'яка. 5 ще. Все. А, та ну ви серйозно. Ладно, я поки що буду так. Що я можу сказати? Походу, в цій грі геймплей став менш автономним. І можете в коментарях підсказати якісь ігри, які би можна було зняти там. Ну, в ROBLOX або в VR. Ну, щось таке. Підскажіть. О, просто інтересні ігри якісь в VR, підскажіть. Автономність перша пішла, автономність! Ура! Это твари какие-то, где наше правительство? Твари какие-то, врут по телевизору. І я накопив на другий дропер, який еле почав працювати. Тепер можна, в принципі, навіть трошечки видихнути, поки що купимо безполезну фігню.
Ой, як я надіюся, що в мене зараз не виключився мікрофон. У мене навушники нові з прикольним мікрофоном. Звук має бути хороший. Ну, як по мені, він хороший. Так. Ну і ми зараз йдемо, як ви вже поняли, убивати. Во! На похожому рівні, як я. Але він не такий трошки, не в ту сторону. У мене трошки краще. Давай дуель. Давай дуель на ножах. Ой-ой-ой. Що це таке? Магазин. А що це всіх такі штучки? Ну, хочу сказати, що він не особо для мене і опасний. Ой, а ні, угу, попав. Щас просто ножом заковиряю до смерті. О, в мене ніж застряг інший. Його метательний. Ладно. Не хоче в ближньому бою на ножах, тільки в дальньому на ножах. У нас тут вже 4 тисячі. Я хочу вам розказати свою тактику, як прокачатися быстро. Ну як быстро? Початок буде доволі довговатий, але потім все быстро буде. Ми просто спочатку качаємо штуки, які приносять нам гроші, і все, а потім вже всякі декорації, всяке таке. Але безпечність можна теж качати першим. Щось помінялось? Чи воно швидше стало? Ладно. 10 тисяч стоїть слідуюче. Ладно. Надіюся, відео буде популярним. Хоча вряд ли. Буде хоча б 10 переглядів, надіюсь. Я збираюся в оцю от неділю, оце перший день, і знімати кожен день відео цю неділю. А поки що це перше відео. Все, я собі купив джип і давайте кататись. Він прикольний. О, дріфт.
Да, коротше, а я хочу подивитися. Мені треба в когось, щоб була повністю прокачана база. Ладно, немає ні в кого. І в заборі просто якось була. Походу, обнова вийшла, чи що, я не знаю. Бо я не пам'ятаю, щоб раніше так було, що ніби раніше зразу можна було купляти конвеєри. Ну, або мені так кажеться. Ну, дирочка тут там можна було рейдити базу. Ех, вже скоро до школи. Такі-то пироги. Ну, взагалі, цей тайкун ніби прикольний тим, і одночасно не прикольний тим, що він не зберігається нібито. Да, тут треба кожен раз заново все починати. Ой, 20 тисяч. Ну, фармити вже легко. <laughs> Вже в нас дохід адекватний. Ми вже з вами молодці, піднялися. І тепер у нас, по ідеї, максимальний, наверно, заробіток. Давайте піднімемося наверх. Вау! Тут нічого немає. У мене 19 доларів. Кашу. Каша. <laughs> Каша. Молочна каша. Я люблю молочну кашу. Так, давайте знов покатаємося. Фари? А ні, во фари. І бібікалка. Давайте до когось нападемо більш прокачаного. Хоча ні, нам треба зброю. Давайте зараз купимо зброю і підемо в рейд. NPC. Oh my God, з нами грає NPC. Револьвер. Ну, треба якусь нормальну пушку десь отут. Assault Rifle. Shotgun. В оці вот пушки просто імбові мають бути. Беремо їх всіх і йдемо рейдити. Да. Арсенал в мене, звісно. Поїхали рейдити в оцього. Пф, у нього вертольот. Блін, до нього і не попадеш ніяк. Ой-ой-ой-ой.
Ну ладно. Що тут всі такі агресивні? Ладно, я сам такий. Це все-таки військовий тайкон. І знаєте, я не маю нічого проти рейдів в іграх, але буває, ну от, наприклад, Тайкон, от похожий якийсь, наприклад, War Tycoon. От я нічого проти рейдів не маю, але я не люблю, коли рейдять починаючих. Ну, тобто, коли в тебе вже вся ігра пройдена, ти там на якомусь B2 просто штурмуєш челіка, в якого за зброю тільки якийсь глок. Оце вже якось, ну, нечесно. Ну так, B2 проти Глок 17. Якогось там. Щось ігроків так мало. Ой. Це той, що на вертольоті. Можна купити базуку і знести йому челюсть. Давай, стріляй, стріляй. Ось стріляй. Стрільне? Він в АФК? Ну, раз не стріляє, то походу в АФК. А, ні. Не в АФК. Що він стріляє по ньому? Давайте купимо собі настоящий крутий пунчиган. Все, іди сюди. Це не вертольоток в тебе, але це джавелін. Ладно, це скоріше якась муха. <laughs> Ой. Он меня убил. Ой, хоч би звук записувався зараз. Я так на це надіюся, господи. <laughs> То що тут такий мікрофон, що він знімається, і його, якщо зробити якось погано, то він перестає записувати. <laughs> Ну і от що він робить? Ну і типа, що я йому можу зробити? Ну, це типа неадекватні. Оце от це вже неадекватні. То що я не такий уж і прокачаний, щоб на мене нападати. Я ж нажав. Ладно. Коротше, зараз просто беремо і прокачуємо. Блін, знов. Ці неадеквати мене вже бісять.
Опа. Ну, то, в принципі, не проблема. А, клас, він сквозь стекло. Коротше, я зараз беру собі щось адекватне. Вот, він мені просто не дає пройти. Оце от неадекват вже. Ну, вот, просто. 6 урону! Ой, а що, вже як я можу стріляти вже не так смішно, да? Косий, косий, косий. Блін. Я його ще заб'ю. Вон. Ага, смішно. Так я був зверху. Я не міг попасти, він стріляв сюди. О, господи, що я пальцем показую. Він, коротше, стріляв посередині дверного пройому, а я був зверху. Так що це, походу, челік, якого немає комп'ютера, він грає з телефона і в нього лаги. Ну і він обіжений на все, нападає просто без причини на челіків. От тут хороше то, що воно багато зразу ставить. І вертольот хватить? Да. А от на сам вертольот вже і не хватить. Він перший почав. Я думаю, поки що купити вертольот, а потім всі пушки, потім вже остальне в хаті, а потім піти вже на вулицю. І прокачувати там. У мене 264 тисячі доларів ігрових. І це, ну, дуже багато. Ну, як, ну ладно, ні. Я собі так просто сказав, що це багато, типу, як сума для реальності. Для мене це велика сума, я не знаю. Ой, а що ти? А що ти? А що ти? А що ти? А що? А що? Що з лицом?
Ой, у нього щит цей противний. У нього щит! Це не чесно, у нього щит. Поки він не має попасти. Він якийсь урон получив, але він не попав. Ракета вон полетіла далі, було видно навіть. Ой. Це, походу, челік з лагами. 100%. Якщо не з чимось погірше. Ну, а взагалі, якщо таких ви зустрінете в ігрі, желательно просто взяти і або вийти в іншу сесію. Ну, якщо ви там в GTA граєте, наприклад, господи, що я сказав сесія? Ні, я просто зараз в GTA граю багато, то я так сказав. Мені щось GTA сподобалось останній час. То я давно не грав, вирішив пограти і вже все. Коротше, захочете на інший сервер. Вот що, це нормально? І він, от зараз він просто быстро зліняє. Дивіться і наблюдайте. Да, дивіться і наблюдайте. Я забув. А вон він. Вон, бачите? Огризок. Опа. Ладно, вже реально не встиг зайти. Коротше, дивіться, ми зараз отак от просто швидко пробігаємо. Yes. Фу-фу-фу-фу-фу-фу. Що з ним робиться? Він не попав. Ну куди він сюди попав? Але не сюди.
Ну, неадекват кемпить. Це як? Це відстань величезна. Ладно. Ходіть брати вертольот, раз він так хоче. Якщо, правда, я встигну вибігти. Злетіти. І відлетіти. Ну, бо з кемперами. Перезарядка поки в нього, то можна щось зробити, встигнути навіть. Мало що, правда, але. Вартандер на макс. Во, бачите? Я коли можу вже йому щось противопоставити, все, він тікає, він маленька дівчинка. Ну, знов він не попав, мені урон засчитався. Ракета. Якщо він, наприклад, навіть попав, тоді чого ракета летить далі? А чого він не вмер? А я вмер, коли так ракета впала, алло. Налякаєм челіка. Так, давайте його будемо рейдити. Ага, вон. Сидить. Секунд. Во, забив. Все. Вот, все. Забили друг друга, все, відвали. Але в нього не хватить ума. Господи, знов щит, ще й ззаді. От що ти по мені стріляєш, а? Я тобі що, щось робив? Він робив. Чого йому так мало урона нанеслось? А, во, а той теж проти нього вже. Бам. Все, здох. Блін, мене вертольот, я думаю, вже скоро поламається вертольот. Або вертольоту все одно, і це хп ці тратиться інші. О, да, є. Забор. Угу. Бам. Та блін, як я не попадаю?
Було б добре, якби я на вертольоті питався. Во. То імба би було. А. <laughs> Тільки сказав. Ну, вспомниш гімно, вот і воно. <laughs> Опа, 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 опа. Все, він, бачите, от він не вміє ПВПшитись, то він тікає. Опа. Ну, це War Thunder. Чу-чу-чу-чу-чу. Чу-чу-чу-чу. Чу-чу-чу-чу-чу. Чин-чин. Чи-чи-чин-чин-чин-чин. Чи-чи-чин-чин. О! Та як? Ну, зараз я для нього считай неуязвимый. Ми двоє заряжені. Або ні. Може, я один. Ми в нього на хвосту. Ну все, це секунд. Давайте спустимося. Быстренько. А, чо? Як я вмер? Ага, на ті шипи не можна наступати, ладно. У нас почти лям. Не забитий. Ми ходіть з вами. Ну, у нас тут ППО додали, яке працює, по ідеї, ужасно. Як для ППО. Ну, якщо це взагалі вважається ППО. Патріотичність. В принципі, ми аж вже трошки скучно стало, ми вже просто ходимо, збираємо. А. Я хочу купити танк. А ні, танк не ви. Знов неадекват приперся.
Ну, то читер, він мені 75 хп зняв, і все. Хоча в персонажа 100. А, ну да, то він секунд він бере, вбиває за спини. Ну, бо він ще кемпер. Кемпер секунд. Вбиває і зразу тікає. Ну, це секунд обичний. Давайте знову його зарейдимо. То він летить 100%, навіть без кольору бачу. Бо, а хто ще буде вбивати? <laughs> Просто по дорозі, без причини. Ну, то мені кажеться, якась дитина. Заходимо. Дивіться, він зараз буде тікати. Давай, стріляй. Ну, все, він зараз нічого не зможе зробити просто. О. Так буде, напевно, навіть безпечніше, тому що снаряд може так пролетіти. Вот, все, видно, все, секунд втік. Де моя база? Во, моя більше прокачана якось. Та і граю я покраще. Летимо. Мені кажеться, що вже затягнулася запись, так що будемо зараз просто быстро. Все просто купляємо і закінчуємо. Без цих неадекватів. Блін, тупа камера. А, ну то чи так, походу. А, він сквозь стріляв. Там було видно, воно пролетіло. Ну то чи так, походу. Вряд ли, це вже не пінг. Це вже не пінг, це вже чити. Якщо ми просто не будемо обращати на нього увагу, йому просто скучно стане. Ну, бо це, считайте, ось от ігри там, де регдол вбиваєш.
<laughs> Його уделали. А що тільки за донат можна купити? Взльотно-посадочну цю полосу. Все. Все. Танк. Давайте так от вийдемо просто так. Як я здох? Капець, я просто через те, що стрільнув вперед, я вмер. Нереалістично. Або реалістично. Я вже все пройшов? Походу, я вже все пройшов, кроме. Ні, я вже все пройшов, наверно. Навіть якщо ні, то все одно. Всім пока!